Вітаю! З вами Володимир, компанія Balkon.ua. Зараз ми знаходимося на щойно відремонтованому нами балконі. Це балкон типу Хрущовка. Ми тут зробили повністю ремонт під ключ, зробили дуже багато робіт, і цей балкон готовий як тепле приміщення. Його можна використовувати як кабінет. Зараз я знаходжусь на вулиці, в нас мінус 2 градуси. На балконі без опалення десь плюс 15-16. Коли відкрити двері на балкон, то тут буде всі плюс 20. Як такого досягти навіть без опалення, але воно тут є на балконі, я вам розповім в цьому відео, а також які самі роботи були виконані. Тож залишайтеся до кінця цього відео, ви все детально дізнаєтесь, будете розуміти, як отримати такий самий балкон у вас в квартирі. Тож, перше, з чого ми починаємо всі балкони, це демонтажні роботи. Ми демонтуємо повністю все старе скління. Бачите, балкон старий ось так виглядав. Ми повністю демонтуємо, залишаємо плиту. Ми рекомендуємо ці балкони збільшувати по глибині, оскільки зараз цей балкон був близько 75 см глибиною, цього, в принципі, недостатньо для комфортного балкону. Комфортна ширина балкону складає десь 1,10 м, 1,15 м. Тож ми варимо металевий каркас, котрий збільшує площину даного балкону, і наварюємо новий парапет, на котрий вже буде встановлюватись скління. І таким чином з 80 см стандартної глибини ми отримуємо 1,10 м балкон, котрий вже максимально комфортний для розташування на ньому різних речей, наприклад, шаф, і для знаходження на ньому. Також даний балкон ми тут продлили, бачите, тут була труба, десь балкон ось тут закінчувався, кінець стіни. Також збільшили його довжину. Цей металокаркас, він міцний, з ним нічого не трапляється, можна скакати, пригати, ми даємо на гарантію 7 років. І він максимально облегчений, тобто ми не заливаємо ніяких стяжок, не збільшуємо навантаження на плиту, а навпаки її розвантажуємо. Далі, щоб забезпечити утеплення балкону під продовження квартири, ми ззовні утеплюємо 5 см пінопласт. Далі в каркасі ми вставляємо 4 см пінополістирол. І потім, бачите, у нас тут підвіконня і закінчується обшивка. Ми робимо утеплення. Ось тут 5 см пінополістиролу у нас іде. Далі пінофол, це рулонний утеплювач по всьому периметру, монтажна рейка і фінішний матеріал. Таким чином ми досягаємо дуже теплого балкону.
Причому не збільшується його навантаженість і мінімально забираємо від глибини самого балкону. Наступним чинником, що у нас зберігає тепло, це у нас є пластикова конструкція. На балконі, якщо ви хочете отримати тепле приміщення, саме як кабінет, щоб було температура плюс 18, плюс 20 градусів, ми рекомендуємо використовувати скління, це рехау Євро 70. В нього монтажна ширина 70 мм, що дозволяє нам поставити широкі склопакети. Стандартні склопакети 32 мм товщиною, ми ставимо 40 мм, тобто чим ширший склопакет, тим він краще зберігає тепло. Ставимо обов'язково 3 скла. В кожну камеру між склами закачуємо газ-аргон, він нікуди не пропадає, він слугує весь строк служби склопакету. Зараз іде вже нова технологія його закачки саме на виробництві склопакетів, а не після того вже на заводі не закачують. Тобто на виробництві склопакет герметизується, газ-аргон зберігається. І також використовуємо обов'язково енергонапилення. Воно працює як дзеркало. Тобто все тепло, котре у нас зберігається на балконі, попадає на склопакет, зазвичай воно виходить. А при даному варіанті воно як дзеркало. Тепло попадає і відбивається назад в приміщення. Таким чином ми досягаємо коефіцієнт теплозбереження R1,05 при нормі. Раніше у нас норма була 0,75, зараз вона збільшена, це 0,9. І це дуже висока норма. У нас тут 1,05, дуже класно зберігається і балкон тепло. Далі, тут ми використали штульпову систему відкривання вікон. Тобто зазвичай ми ділимо конструкцію на 4 частини, тобто для максимальної зручності. І в нас є дві ручки, ви відчиняєте, і тут у нас є перегородка між вікнами. Що таке штульпова система? Це коли у вас є одна ручка і основна створка. Ви її відчиняєте, і друга створка у вас відчиняється за допомогою спеціального механізму. Тобто ви її відчиняєте, і у вас, бачите, немає горизонтальної перегородки, дуже багато повітря заходить на балкон. Якщо у вас ще особливо відкривається класний краєвид, то ви отримуєте вид без перегородки. І вона, бачите, однією рукою обслуговується. Ми закрили, і ось закрили. Ця створка, вона поворотно відкидна, відкидується, зимнє провітрювання, звичайне відкидування і закривається. І це наша створка залежна. Далі, для обігріву цього балкону ми використовуємо інфрачервону теплу підлогу. Тобто під цей каркас металевий ми його утеплюємо за допомогою пінополістиролу, стелимо ОСБ плиту, отримуємо рівну поверхню, рівну, тобто у нас тут немає ніяких порожків. Стелимо ламінат. Тут ми використали, бачите, під дизайн світло-сірий оздоблення. Зараз я вам про нього розкажу. І такий темно-сірого кольору ламінат. В якості утеплення використовуємо інфрачервону теплу підлогу. Ось бачите, у нас є регулятор. 20 градусів це у нас зараз температура, 22 – це тепла підлога. Вона рівномірно гріє всю Площину підлоги, дуже швидко розігріває і ви ходите вже по теплій підлозі. У вас, бачите, в носочках дуже комфортно, дуже класна штука. Ви собі працюєте, тепло йде в ноги і рівномірно воно підіймається по всій площині балкону. Дуже класна, зручна штука. Ось ми вимикаємо. В якості оздоблення тут ми використали наш новий матеріал. Це дерев'яна вагонка під цеглу з фарбуванням. Тут у нас є два типи шву. Ми тут на даному об'єкті використали широкий шов, тобто, бачите, між вагонками широкий шов, ось тут, ось тут. Є у нас також вузький шов. Дана вагонка відрізняється тим, що це натуральний матеріал, сосна перший сорт, вона дуже міцна. Вона додатково утеплює приміщення, тобто коли ви доторкаєтесь, з неї нічого не трапляється. Її можливо фарбувати в будь-який колір, тобто ми тут пофарбували світло-сірий колір для дизайну, можна в білий колір, можна поєднання кольорів, це дуже класно. Ми використовуємо якісну фарбу, коли вона фарбується, з нею вже нічого не трапляється, вона не деформується, фарба не злазить, слугує дуже довго. І йде імітація цеглинки. По вартості дана вагонка на кінець 2024 року коштує 450 гривень за метр квадратний. Вона довго, вона швидко монтується, тобто не потрібно кожен камінчик окремо монтувати. Ця вагонка, бачите, вона трьохметрова, вона набирається дуже швидко, дуже швидко монтується і фарбується. Таким чином досягається її вартість з урахуванням фарбуванням десь біля 650 гривень за метр квадратний. Це порівняно з вартістю ламінату. Тобто, або вам подобається ось такий варіант, ви оздоблюєте, фарбуємо в будь-який колір, і при цьому вартість матеріалу не збільшується. Тому що якщо використовувати саме гіпсове каміння, то воно десь виходить раза в три дорожче за ось таку вагонку. І це все в сроках дуже довго робиться, по сроках гіпсове каміння, і є нюанси. Тобто зараз це дуже крутий класний матеріал, раджу його використовувати на ваших об'єктах. І ось так виглядає уже повністю оздоблений балкон. Дуже приємний, дуже класний колір, він нейтральний, він не набридне вам з часом. Дуже-дуже приємний під камінчик, саме те. І ми тут обрали, ще раз повторюсь, нейтральний сірий колір, він класно декорується з якоюсь зеленню. В якості плінтусів ми використовуємо дерев'яний плінтус, його також фарбуємо в колір вагонки, тоді він непомітний на балконі. Додатково ми вивели розетки. Ось бачите, ось тут дві розетки, ось там розетки, тут планується додаткова робоча зона, дуже комфортно. І також освітлення. Бачите, у нього два режими є, таке легесенький і такий сильний режим. Також додатково можна підключати якісь там бра. І якщо вам потрібно речі для зберігання, ми рекомендуємо робити ось такі вбудовані шафи у вас на балконах. В даному випадку, оскільки у нас тут є труба, вона нам трошки заважає, ми використали одні двері, але дуже часто ми використовуємо двоє дверцят.
Ці дверцята жалюзійні, вони йдуть, бачите, є простір, свіже повітря заходить, в шафі ну, не буде застою повітря. Тобто ми відчиняємо ось ці дверцята і ми робимо індивідуально під кожного клієнта полички. Також тут, бачите, ми зробили висоту, регулюємо під потрібні нам речі. Тобто у нас ось такі полички, сам каркас робиться з дерева, OSB плита, можливо, вона виглядає не супер якісно, але це недорогий матеріал, на нього можна складати дуже важкі речі, з ним нічого не трапляється при перепадах температур. Тобто ідеальне місце для зберігання речей. Поклали, сховали, закрили шафку, виглядає супер, все максимально функціонально. Якщо, наприклад, потрібно, то ми також ділимо на дві частинки для зберігання габаритних речей. Це все індивідуально під кожного клієнта. І ось так це виглядає впритул. Дуже зручно, комфортно, шафа максимально глибока і зручна для користування. Стелю ми також обов'язково утеплили пінополістиролом 5 см, зашили матовими панелями. Це панелі Decomax, якісні, з ними нічого не буде траплятись на протязі всієї служби, тобто ніколи не буде тут чорніти, щось там з'являтись, буде панелі завжди як нові. Ми ще додатково встановили ось такі сушарки статичні. Зазвичай ми робимо ось тут сушарочки, але тут клієнт спитав такі невеличкі для нижньої білизни, що також дуже зручно. І ось бачите, ось так балкон виглядає зовні. Ось у нас плита, ось так він розширився, бачите, ми його впритул зробили. Тут у нас використовується оздоблення сайдинг, скління, зверху безшумка козирку. І ось так цей балкон збільшився його розмір, тепер він комфортний, кайфовий і буде слугувати своєму клієнту довгі роки. Ось такий балкон ми отримали. Сподіваюсь, вам сподобалось дане відео. По строках такий балкон ми робимо за тиждень-півтори від початку робіт до вже завершення і здання об'єкту. Гарантія на балкон складає 7 років. Також нагадую, що перед початком робіт ми заключаємо договори, де фіксується вартість, вона вже не міняється протягом ремонту даного балкону. Ось тож, якщо вам сподобалось дане відео, ставте лайки, залишайте ваші коментарі і до нових зустрічей!